Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя Романів, я навчаюся в десятій школі і зараз я вам зачитаю погоду. В Тернополі сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Без опадів. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів тепла. Вдень вісім-дванадцять градусів вище нуля. першого січня на Тернопільщині протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-десять градусів тепла. Вдень вісім-дванадцять градусів вище нуля. Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю всім головне – перемоги, щастя, багато посмішок та всього найкращого. Всім па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.